Якщо ви зайшли до мене на канал, я вас вітаю. Хочу сьогодні поділитися з вами рецептом вишнево-яблучного варення, яке готується дуже швидко і виходить дуже смачне. Для приготування нам будуть потрібні вишні. У мене їх тут один кілограм п'ятсот грам. Ось як бачите, є в мене такі яблучка. Це падалишні яблучка, їх шкода викидувати, тому я вирішила їх використати для нашого варення. У мене їх тут в даний час сімсот грам. І ще потрібно нам буде дев'ятсот грам цукру. З самого початку нам потрібно із наших вишень видалити кісточки, а яблучки із яблучок видалити серцевинку. Способів видаляння кісточок дуже багато, але я ось вам хочу показати, як можна зробити, як роблю я. Ось дивіться, у мене тут не залишається зовсім соку. Ось вишенька виходить ось така, дивіться, ціленька, і сюди кидаємо. Це дуже зручно. Дивіться. Тому що якщо їх, зараз я вам покажу, якщо їх взяти і ось так, з них виділяється багато соку і тече, і бризкає. Тому ось так виходить набагато зручніше. Дивіться. Дуже просто. Тому якщо комусь сподобалось, користуйтесь. <laughs> Ось так. Дивіться, зовсім не виділяють вишеньки соку і виходить ціленький. Дивіться. Все, продовжую. Вишеньку, ось як бачите, вже я ось почистила. Ось така вона у нас, дивіться, яка гарненька, така ціленька, не подушена, така, як нам потрібно. Тепер беру ось я чашу блендера, ось поміщаю сюди яблучка. Ось так. І потрібно нам, нам їх перемолоть. Ось дивіться, до такого стану нам потрібно перебити наші яблучка. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, до ось такого стану. Бачите? І тепер беремо кастрюлю і висипаємо в кастрюлю яблучки.
Ось так. І продовжуємо далі. Ось так виглядають яблучка. Бачите, перебиті блендером. Тепер до яблук додаємо наші вишні. Гарненько ось так перемішуємо легенько. Це має ось такий, дивіться, вигляд. І тепер ставимо на вогонь. На середній вогонь я поставила розсіювач. Ставлю сюди ось кастрюлю і періодично помішуємо, поки наша суміш не почне закипати. А це ось у мене тут стерилізуються так баночки. Ось кастрюля, в кастрюлі вода. З моменту закипання водички наша баночка ось так стерилізується одну хвилинку. Ось так помішуємо. У нас уже з'явився тут сік. І ждемо, коли почне закипати наша суміш. Все, чекаємо, помішуючи. Ну що ж, наші вишеньки вже, ось як бачите, дивіться, починають закипати. І ось так помішуючи, ми їх будемо проварювати десять хвилин. Ось так. Ось бачите, там починає закипати. десять хвилиночок ми ось так проварюємо. Без цукру. Пройшло вже десять хвилин, дивіться, і ось так виглядають уже наші вишеньки з яблуками. Дивіться. Ось так. І тепер сюди додаємо ми цукор. Висипаємо. І гарненько тепер розмішуємо. Зараз візьму я ось. Ось так гарнесенько розмішуємо. Ось так це в мене виглядає вже. І тепер, знову ж таки, з моменту закипання, періодично помішуючи, будемо ось так варити на середньому вогні двадцять хвилин. Закипають наші вже вишеньки. І ось так помішуючи, варимо їх з моменту закипання двадцять хвилин.
Ось так кипить вареничко, бачите? Дивіться, булькає так. Ще залишилося три хвилинки. Ось така виходить смакота. Все, наше варення вже готове. Бачите, воно з ложки вже скапує. Ось бачите? Тому воно у нас вже готове. Тепер я прикручую вогонь на мінімальний і гарячим розливаю в баночки. Ось така у нас, дивіться, який колір у нього. Дивіться, бачите? Ось така смакота вийшла. Все, розливаємо по баночках. Ось я тут підготувала місце і ось так будемо розливати по баночках. Все, баночку наповнили. Кришечка в мене стерилізована, накриваємо і закатую самим звичайним ось таким ключем. І баночки перевертаю. І так вони в мене будуть стояти до повного охолодження. Ось таке вийшло у мене вареничко, дивіться. Ось таке на густоту. Бачите? Смачнюще, я вам не можу передати. Ось таке, ну це ще воно гаряче. І в мене вийшло це ось дві півлітрові баночки і одна сімсотграмова, це з тої кількості, з якої ми з вами робили. Ось це скільки вийшло такого смачнющого варення.